Активізація української диверсійної діяльності на Московщині і на окупованих територіях. Тамань, Брянщина і таке інше. Серце радіє. Диверсії нам вдаються краще, ніж ванюшкам. І чому нам краще вдаються диверсії, я розкажу трошки згодом, а зараз все-таки повернуся до одеського воєнкома Борисова, якого відсторонили, на якого ДБР, вірніше, не на якого. ДБР порушила за фактом його зловживань кримінальну справу, зараз веде розслідування. І, скажімо, це наші близькі люди накопали на нього всю цю інформацію. Ми її оприлюднювали, також давали оприлюднювати іншим людям для того, щоб вона ширше розійшлася. Вчора братство подавало в різні правоохоронні і слідчі інстанції заяви про вчинення злочину з додаванням всіх документів щодо цього Борисова, адже ми не хочемо, щоб зажувалася ця справа, а вона може зажуватися. І от що цікаво, що подати заяву на вчинення злочину не так легко. Ви думаєте, що от всі ці ДБРи, всі ці СБУ, всі ці НАБУ і так далі, вони полюють за злочинцями, вони хочуть не прогавити який-небудь злочин, схопитися за нього, одразу розслідувати, одразу ловити. Нічого подібного. Для того, щоб в деякі з цих інстанцій подати заяву про вчинення злочину, ви побачили злочин і хочете повідомити відповідну інстанцію. Вони вам кажуть, ви підіть зберіть справки якісь, а ви чи маєте ви право подавати цю заяву про вчинення цього самого злочину, а чи ви є потерпіли? Може, ну, великий злочин, ну і що? Ви ж не потерпіли, йдіть відпочиньте, ми не будемо помічати цього злочину. Тобто це складна бюрократична процедура. Вони вимагають від нас пройти складну бюрократичну процедуру. Це добре з одного боку. Це означає, що простий український громадянин, такий як ми з вами, може спокійно вчинювати більшу частину злочинів. Якщо на нього навіть будуть заявляти, то не факт, що цим займуться. У нас вільна країна в цьому смислі. У нас вільна країна, тому що бюрократії, в принципі, наплювати, якщо вона не може на цьому заробити. З другого боку, це відповідь вам на те, чому вони не ловлять миші. А не цікаві їм ці миші в більшості випадків. І навіть всі ці Борисови, воєнкоми і інші корупціонери існують не тільки тому, що вони діляться, а тому, що така природа бюрократії. Бюрократ не тому, що він погана людина, просто тому, що така природа структури.
Хоче збагрити з себе зайву відповідальність, не взяти на себе ініціативу, адже будь-яка ініціатива – це означає відповідальність. Рівно те саме відбувається і в спецслужбах. Розвідка, служба безпеки і так далі, коли вони працюють з зовнішнім ворогом, бюрократичним, великим бюрократичним структурам, а це все є дуже великі бюрократичні структури, задіяні десятки тисяч людей. Їм неохота насправді працювати. Вони працюють погано, вони погано влаштовують диверсії, вони погано знищують ворогів, вони погано винюхують, погано розслідують, просто тому, що принципи функціонування ЖЕКу і функції, і принципи функціонування розвідки одні й ті самі. Це бюрократія. І саме тому московицькій бюрократії, розвідувальній ФСБ, Головному розвідувальному управлінню, чи зараз вона просто називається Головне управління Генерального штабу, гірше вдаються диверсії на території України, ніж нашим. Чому нашим краще вдаються? Тому що очільники цих заходів у нас не є системними бюрократами. Вони є ентузіастами, їм подобається те, що вони роблять. От їм справді подобається організовувати диверсії. Це їм подобається більше, ніж підкилимна якась бюрократична боротьба. Це їм подобається більше, ніж прикладати папери. І це їм подобається навіть більше, ніж красти гроші. І завжди оця от робота, скажімо, диверсійна, назвемо її так, краще вдається фанатикам, ентузіастам, романтикам, ініціативникам, тим, хто тащиться з процесу. От наші, так склалося чомусь, вони тащаться з процесу. А московити – це просто чиновники. Чиновники заважають роботі фанатиків і ідеалістів зі спецслужб. Так є в усіх країнах, так є в Сполучених Штатах, так є в Ізраїлі. От поцікавтеся історією Аман військової розвідки Ізраїля, чи того самого Мосаду, чи того самого Шинбету. І там дуже чітко видно, як ізраїльська бюрократія часто є гірями на ногах у цих звитяжних людей, які здійснюють різноманітні, скажімо, заходи щодо ворогів країни і ворогів народу. Те саме Сполучені Штати і тим паче те саме в Росіюшки. У нас якось зараз це поменше, тому що ще не устаканилася система. У нас же ніколи нормально раніше не працювали спецслужби в країні проти зовнішнього ворога, вони тільки почали от нещодавно працювати, порівняно кілька років.
І ще стосунки між державою і ними не визначені. Та і держава така українська достатньо хитка, і тому вони можуть відв'язано щось там робити, коли західні партнери не нависають. Для прикладу, типовий український бюрократ Лубінець, колишній депутат Верховної Ради, до цього він теж там був якимсь дрібним начальником на Донеччині. А зараз він вповноважений з прав людини, тобто людина, яка має справу з папірцями. І він звертається до українців, ви це чули, на окупованих територіях і каже: беріть паспорти Ерефії, тому що так вам буде комфортніше існувати. Тобто у нас спецслужби, армія, українське суспільство бореться не тільки проти ворога основного, але і проти колаборантів, бореться проти вати, а цей каже ваті на окупованих територіях: нічого, нічого, беріть паспорти. А як ми потім будемо з цими людьми? Тобто ми ж будемо їх потім репресувати саме за формальними ознаками багатьох. А однією з формальних ознак є паспорт Ерефії. А тепер вони будуть казати, так нам же ж ваші високі чиновники сказали брати ці паспорти. І от, скажімо, військова розвідка і департамент контррозвідки СБУ України навпаки вишуковують там людей для українського підпілля, для здійснення диверсій, навпаки роблять все для того, щоб відвадити людей на окупованих територіях від співробітництва з окупантом, залякують тих, хто пішов на співробітництво, а в той же час українська бюрократія говорить цим людям, та ви співробітничаєте з окупантом. Коротше, якщо ви ідеаліст, ініціативник, фанатик, а ще й до того ж і християнин, то вам до братства. І я ще раз вам нагадую, що рекрутинг до батальйону триває, і нам потрібні саме ці люди. От саме ви в складі батальйону «Братство», потім згодом, ну, уже і зараз будете задіяні в диверсіях, в розвідувальній роботі, але потім згодом будете розбиратися з усіма цими негідниками там далі в глибину Ерефії і от робити саме те, що мають робити ідеалісти у складі спецслужб або у складі самочинних утворень, як це часто буває в нинішньому світі, які нерідко ефективніші, ніж, скажімо, офіційні спецслужби. Нам буде легко працювати в Ерефії, адже Їхня бюрократія зараз ускладнює їхнім громадянам, верніше їхнім підданим, процес придбання зброї на цивільному ринку. Тобто більше бюрократичних перепон. Тобто вони там ванюшки не будуть озброєні, коли ми туди прийдемо. Нам тут наша бюрократія не полегшує процес придбання зброї, насичення зброєю українського народу. Але їхня бюрократія ще дурніша, слава Богу. І ще із приємних новин. Московитам вдалося за рік експортувати 50 мільярдів кубометрів газу. Це десь цифри 1978 року. Для порівняння, перед повномасштабним вторгненням вони всі оці от роки в середньому експортували десь 130 мільярдів кубів газу. Тобто зараз вони провалилися більше, ніж вдвічі. Це дуже непогані цифри. Вони прокачують цей газ через Україну і Угорщину. Україна в минулому році отримала 180 мільйонів доларів за прокачку газу їхнього, причому дуже акуратно, вони ніколи не затримують. Тобто трошки фінансують і війну проти себе, 180 мільйонів доларів. Дивіться, установка «Хаймарс» коштує десь 5 мільйонів 600 тисяч доларів. Ну, округлимо. 6 мільйонів доларів – це десь 30 установок «Хаймарс» ми за ці гроші могли би закупити. У цьому році вони нам заплатять навіть більше. Це дуже непогано, це значить більше снарядів, більше можливостей воювати проти них. Путін сильно сподівався на те, що Сі підпише з ним новий газовий контракт, але Сі нічого не підписав. У них там взагалі цікаві стосунки з Китаєм. Нещодавно міністр оборони РФ Шойгу зустрівся з китайським міністром оборони. Так, зустріч двох буддистів. Якщо китайський міністр оборони буддіст, він може бути і не буддістом, може бути якимсь даосом, криптодаосом, скажімо. Це теж би було би цікаво. От вони зустрілися, потиснули руки, щось там поговорили про військово-технічне співробітництво. На другий день після цього Китай в ООН голосує за резолюцію, в якій Ерефія названа країною-агресором. Вірменія і Бразилія, колишні вірні союзники, принаймні по голосуваннях в ООН, так само голосують за цю неприємну для Ерефії резолюцію. Насуваються вибори в Туреччині і в Московії. В Московії це квазівибори, але тим не менш цікаво. В Туреччині Зараз соціологічні опитування показують, що розрив між Ердоганом і його головним конкурентом десь 1-2%. 1-2% у них традиційні перерахунки, недовіра до виборчої комісії, точно так само, як в Україні. Ми багато свого часу запозичили у турків, в тому числі і категорично недовіру до виборчої системи. Якщо такий розрив буде як результат виборів, це гарантовано Майдан. В Туреччині будуть цікаві часи, з задоволенням будемо спостерігати. Виглядає так, що конкурент Ердогана нам в цілому вигідніший, ніж цей Ердоган. Тепер вибори в Московії. Найменш лояльні до Путіна і до його партії влади, і до його політики великі міста. Санкт-Ленінбург, Москва і інші, я їх там не пам'ятаю по назвах і не хочу навіть пам'ятати. Там найменший призов. Оцих найменш лояльне населення, найменший призов. Це не означає, що це добре населення, <laughs> тобто, може, підтримували би когось би ще й гірше, ніж Путін. Будь-хто там це гірше, будь-що там погано. Але тим не менше вони найменш лояльні і там майже нема призову з цих міст великих. Натомість весь призов іде з тих територій, які є найбільш лояльні до влади. І отам от у них уже вбито, покалічено, поранено, пропало безвісті або потрапило в український полон уже далеко за 200 тисяч людей в цілому. Тобто перед виборами Путін активно зменшує власний електорат. Звісно, їх там багато в цих бурятіях, але все одно вибивається актив суспільний. Ті, хто були би лідерами собутильної думки. Тепер я хочу відповісти на деякі закиди від наших одномірних братів. Я в одній з цих програм казав, що наше тіло сильно залежить від нашого духу, і наша нація так само залежить від нашого духу. І навів приклад, що якщо людина ненавидить свою хворобу, вона легше долає цю хворобу, ніж тоді, коли вона погоджується з нею. Бувають ситуації, коли людина ніби як любить хворобу. Хвороба дає їй можливість перебувати в центрі уваги, наприклад. Хвороба виправдовує відсутність волі, виправдовує її пасивність. Все таке інше. Це буває, на жаль, навіть у дітей. Навіть навів приклад дітей, хворих на лейкемію, скажімо.
деякі з яких не ненавидять свою хворобу, деякі з яких не мають волі до боротьби, і от вони, на жаль, часто гинуть. Звідки я це взяв? Оксана Корчинська довгі роки була головою опікунської ради Охматдит, це головна дитяча лікарня, і весь час мала можливість спостерігати і працювати з дітьми, з їхніми батьками, хворими якраз на лейкемію, на інші важкі хвороби. А в цю лікарню потрапляють діти вже з дуже важкими хворобами, які не можуть лікуватися в звичайних районних, обласних лікарнях. І це спостереження багатьох років, тобто це досвід. Ми, християни, розглядаємо гріх як хворобу. Гріх – це хвороба, саме тому не потрібно грішити, навіть не тому, що це неугодно Богові. Бог якось переживе всі ці наші нещастя, а тому, що це та хвороба, яка з'їдає нас. І якщо нація згоджується з власним гріхом, якщо вона любить власні гріхи, то ця нація гине. Війна йде на нашій території і гинуть наші брати і сестри з тієї причини, що ми так довго толерували власні гріхи, ми так любили свою немічність і свою хворобу. Згадайте себе, згадайте те, що вас оточувало, та подивіться, що є прямо зараз. І хтось нас має вивести з цього стану, хтось має вселити в нас ненависть до гріха, хтось має вселити в нас волю подолати хворобу, хтось має дати нам волю і хтось має дати нам віру. І це може зробити тільки церква. Я знаю, що це може зробити тільки церква, подобається вам це чи ні. А зараз я хочу звернутися до наших братів і сестер християн, тобто до тих, хто складають спільноту Господню, еклезію Божу. Від багатьох із вас мені доводилося чути думку, що наша справа молитися, а Бог все влаштує замість нас. Він і так все влаштовує замість нас, так давайте просто будемо молитися і покладатися на Бога. З одного боку, це правильна думка. Звісно, що Бог – це все, і звісно, що молитва творить дива. Але якщо Бог все влаштує замість нас, то, можливо, він і буде перебувати в раю замість нас. А ми з вами будемо перебувати в трошки іншому, нижчому і менш приємному місці. Церква має захистити свій народ, і ми це чітко читаємо в Біблії. Хтось має вести народ, хтось має її захистити. Тому що народ – це велика паства. Церква – це мала паства, а народ – це велика паства. І ця паства має бути захищена. Ми тут, в цьому народі, церква Тому що ми несемо за нього відповідальність. І на суді Господь спитає нас, а чому ваша паства розбіглася? А чому вона перебувала в гріхові? А чому ви не захистили цю паству від вовків? І що ми йому скажемо? Паства не слухалася нас, значить, ви були поганими пастирями. А якщо ви були поганими пастирями, що роблять з поганими пастирями? Їх віддають вогню. Так от, це покладає на нас велике зобов'язання, крім всього іншого. Якщо ми хочемо, щоб паства слухалася нас, щоб вона йшла за нами, ми повинні бути розумнішими за паству, ми маємо бути сміливішими за паству, ми маємо бути освіченішими за паству, і ми маємо краще розуміти механізми світу, ніж наша паства. Бо якщо вони будуть розумніші, освіченіші, сильніші, ніж ми, то це нам доведеться йти за ними. І церква зараз плентається за грішниками. І ті брати і сестри, які не є членами церкви і, можливо, ображаються на мене за те, що я кажу, що ви паства, не ображайтеся, давайте дивитися правді в вічі. Ви переважно не здатні проявляти волю, і ви в кращому випадку здатні оборонятися від зла, ви не здатні нападати на зло, ви не здатні вибирати. Згадайте, багато із вас стали українцями тільки під час потрясінь Майдану і війни відчули себе українцями, а ви ж не відчували. Із вас більшість переходить на українську мову, тому що почалося вторгнення. А також ви і не думали переходити на українську мову, ви навіть не задумувалися над основними питаннями національного буття, над питаннями власної душі ви не задумувалися. Це тільки тоді, коли смерть стає перед вами, ви починаєте про щось думати. Вас завжди ведуть обставини, вас ведуть засоби масової інформації, вас ведуть інші люди. Не ви самі йдете, ви тільки реагуєте. Багато із вас реагують гідно, багато стають героями. Але тут він герой, а там в іншій ситуації він бере і крисятничає, і так багато було. І тут він герой, завтра він зрадник, тому що нема цього стрижня, тобто нема здатності до самостійного мислення, нема духовної основи. Ви не стоїте на скелі, ви не будуєте на скелі власне життя.
Ви не утверджуєте власні погляди на істину, ви не чіпляєтеся істини. В цьому нема нічого поганого. Зрештою, кожна людина займається чимось своїм. І якби, скажімо, більшість людей не були просто автоматами, просто знаряддями, які говорять, то цивілізація, мабуть, би не могла би існувати. Адже вона задіює тільки середні якості людини. Людина цивілізації, цивілізаційній машині, людина потрібна тільки в своїх середніх якостях, і тільки така людина, яка не проявляє сплесків духу, яка не занадто вольова. А якщо це занадто вольова, коротше кажучи, герой руйнує будівлю цивілізації просто фактом свого існування. Тому не треба, щоб всі були героями, не треба, щоб всі були мудрецями. Більшість мають бути сірими людьми, так і амінь. Але в церкву мають збиратися інші люди. В церкву мають збиратися ті люди, які здатні проявляти волю, які хочуть навчитися волевияву, які хочуть вчепитися за істину, які хочуть віддати себе служінню і Богові. Тому церква для нас з вами не має бути фірмою ритуальних послуг. Церква для нас – це і школа, церква – це наша армія, церква для нас наш університет, це наша каса взаємодопомоги. Церква для нас – це все. Церква для нас – це творча лабораторія. І церква для нас – це мистецьке об'єднання. Церква – це всі функції. І церква – це універсальна відповідь на всі питання. Це зовсім не означає, що церква має змагати якоюсь там політичної влади, бюрократичного успіху, все таке інше. Я би сказав би, що навпаки. От всі європейські спроби створення християнсько-демократичних, християнсько-соціалістичних партій провалилися. Це все жалюгідно, цього не потрібно робити. Існують різні шляхи панування в сьогоднішньому світі. Скажімо, панують, крім партій, панують корпорації, впливають часто більше, ніж партії. Транснаціональна бюрократія панує в світі, маніхейські рухи, якісь ідеології мутні, якісь єретичні релігії панують і часто, племінні вожді, зрештою, мафії, терористичні спільноти і несть їм числа. Тобто впливати на світ можна не політичними шляхами, і більшість цих впливів, більша частина домінування і панування досягається саме не політичними шляхами, не через вибори, не через бюрократію. Можна впливати і духом, можна впливати чистотою. І це зовсім не означає, що хоча більшість оцих структур і утворень, які є структурою світу, в тій чи іншій мірі служать нечистому, ми маємо їх знищити. Без корпорацій, без фірм, без бюрократії, навіть без політичних партій, мабуть, би сучасна машина не могла би існувати, ми жили би всі в меншому комфорті, а зовсім не є завданням церкви знизити рівень комфорту. Навпаки, завданням є збільшити ефективність. Наш народ має бути ефективним. Ми тут, в цьому народі, ми за нього відповідальні, і цей народ має бути значно більш ефективний, ніж він був до цього часу і ніж всі наші сусіди і конкуренти. Суспільні структури не треба знищувати, їх потрібно дресирувати. Їх не потрібно вдосконалювати, це не робота церкви. Вони самовдосконалюються, світ розвивається сам по собі автоматично, дуже непогано. Людство ніколи не жило так комфортно, як нині. Із часів верхнього палеоліту не мало стільки вільного часу, як нині. Все дуже добре. Ми не повинні займатися, церква не повинна займатися вдосконаленням суспільних структур, політичної системи, економіки і так далі. Це не робота церкви. Коли Бог хоче просвітити ніч, він не вдосконалює ніч, він запалює над нею сонце. Коли ми хочемо покращити світ, нам не потрібно вдосконалювати світ, нам потрібно піднести над ним церкву. Цього буде достатньо. Але виключні привілеї, які ми хочемо мати для своєї церкви, можуть бути ґрунтовані і забезпечені тільки самовідмовою, тільки подвигом віри. Вони не можуть бути забезпечені свавіллям. Виключні привілеї можуть існувати, тобто захистити ці привілеї може тільки спільнота, яка відмовиться від гріха, тільки спільнота чистих, тільки та спільнота, яка піде на велику самопожертву, буде дозволяти собі менше. Так було з європейською аристократією свого часу. В лицарські часи, які-небудь в період темного середньовіччя, чому панував європейський аристократ? Зокрема і тому, що він значно менше міг собі дозволити, ніж посполитий. Це посполитий міг нажиратися, як хоче, щоби сало стікало по бороді і капало на живіт. А Європейський аристократ змушений був притримуватися жорсткого церемоніалу під час прийому їжі. Це посполитий міг трахатися з ким хоче. Для аристократа це було дуже церемоніалізовано. Вимоги роду, вимоги сім'ї, чіткі правила існували при виборі дружини. Стосунки між аристократами були дуже церемоніалізовані, і він значно менше міг собі дозволити. Він не міг собі дозволити хамство в цих стосунках, бо за цим одразу слідував виклик, на відміну від посполитих. І коли аристократ тримав себе в залізних рамках, коли він ці рамки утворював сам для себе, він абсолютно панував. А коли це закінчилося, їх перемогли посполити. Поки церква була спільнотою святих і хрестоносців, вона визначала все. Але це закінчилося, і тепер церква не значить нічого. Так ось ми це маємо повернути. І я сподіваюся, що братство це поверне. До речі, тут питають, що це у мене за спиною. Це братський архангел Михаїл. Він завжди зображується з мечем. У нас він зображений з гранатометом РПГ-7В. Колись Рідбурт намалював. Ну і про веселеньке. У нас є такий невеликий освітній проєкт, називається Неоплатонівська академія. До речі, зайдіть на сайт, поцікавтеся вебінарами. Там є що послухати на цих самих вебінарах. І нам потрібен для цього проєкту творчо-технічний співробітник. Поцікавтеся в описі під відео, там є куди звернутися, і для розвитку цього проєкту нам просто потрібна людина, яка буде виконувати і технічні, і деякі творчі функції. Так що, якщо ви хочете увійти в історію, ну принаймні в історію української культури, то варто подивитися, варто звернути увагу. Ми на вас очікуємо, будемо просувати це діло разом. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь.